А батько казали, що вийдеш за мене заміж.
За тебе заміж, та ні за які гроші.
Брешеш, Галько, брешеш. За якісь там гроші, то може й не вийдеш. А за великі гроші вийдеш, Галько, вийдеш.
Та ну тебе, ну що мені з тобою робити?
А твоя мати казали, щоб ти мені рушники давала.
Тобі рушники? Ага, ну добре, Стецьку, будуть тобі зараз рушники.
О, отак би й зразу. Іди ж неси. Ну а поки принесеш, я перепочину. І щось смачненько поїм. Я страх як люблю їсти. І ходив би їв би, і сидів би їв би, і спав би їв би. Мені батько каже, ну й у тебе, сину, черево, більше, як у нашої корови. Та я його не слухаю.
Стецько засинає, і сниться нашому Стецькові, що він в Туреччині, султан, і має право обирати в гаремі собі прекрасних дам, долаючи далекі далі, зі всього світу їдуть кралі, бо в інтернеті є реклама: потрібна жінка для султана.
Hi, hello, how do you do? Із Америки я йду. Прочитала в інтернеті, що султан шукає леді. My American big удача, як хот-дог, я вся гаряча, розпалює серце Джона, як пожежу у Макдональдс. Запалають очі так, як у дядечка Макдак.
От і перша, щоб любити. Хоче просто підпалити. Ні, на ній я не женюся. Краще інших подивлюся.
Ахтунг всім і guten Tag. О, Збараж, це так, це так. Я приїхала сюди, щоб лишитись назавжди. Йоган, ти мені повір, будеш дома бригадир, будемо ми з тобою близькі, як з капустою сосиска.
Ні-ні-ні, це не дівчина. Це вже фюрер господиня. Ні, на ній я не женюся. Краще інших подивлюся.
Buenos días всім, amigo. Ох, які жуанти грінго. Вся палаю я, як карі. Добре нам буде у парі. Схожим будеш у сомбреро на бика, ні, на тореро. Гарна я не тільки з виду, зробимо з життя кориду.
Ні, стривай. Не все так швидко. Ти гаряча, зразу видко. Я не бик, ти чуєш, мила. Хочу, щоб мене любили. Ні, на ній я не женюся. Краще інших подивлюся.
Bonjour, monsieur, bonjour, madame. Хто тут сказав cherchez la femme? І хто, скажіть мені, mon cher? Мій Жан, мій місний кавалер. Якщо я вам скажу merci, вам будуть заздрити усі. Mon cher, якщо я вас люблю, для вас я Францію спалю.
Здуріла дівка, он яка, вона заморить козака. І замість того, щоб любити, я буду Францію гасити. Ні, на ній я не женюся. Краще інших подивлюся.
Українська я дівчина козацького роду, добра, мила, справедлива і гарна на вроду. Я кохати вмію щиро, пиріжки варити, чоловіка шанувати і у мирі жити.
Ну не дівка, а калина. Губи як малина. Зразу закохався. Ти моя дівчина. Будь же ти зі мною, а я із тобою. Будем жити разом, як риба з водою.
Тут раз і прокинувся Стецько, і гарему вже немає, немає красунь, а лиш гарбуз, що у руках Галя тримає.
Прошу, Стецьку, тримай.
А що то таке?
Гарбуз.
І кому?
Тобі.
А навіщо?
Кашу собі звариш.
Яку?
Яку, яку? Гарбузову. Знаєш, яка вона смачна? І на базар не потрібно йти.
Правду кажеш, і грошей не треба тратити. Давай заберу. Кажеш, каша смачна. Та покуштуємо.
Отак я й обдарила Стецька. Так йому і треба. Нехай знає, що в коханні головне не гроші, а почуття.